Ні, це форма і розвідка є. Це перша така спроба долучитись до нашої історії. Історія, яка знищувалась двісті років, і військова тема, вона була ну, перша під запретом. Тому е, сьогодні ми бачимо, що відбувається і продовжується це знищення, тому е, айдентика і візуальні образи, вони невід'ємні від нашої самоідентифікації. Тому це декларування наших цінностей. Перше у мене загальновійськовий я ескіз зробив ще в чотирнадцятому році, але я не розумів, що з цим можна зробити. Це форма дуже лаконічна. У нас є гори, це Крим, у нас є небо і море. А це побажання дойти до кінця. А лук – це зброя, кипариси, воїни разом збираються в геральдичний знак тамгу, наш герб, який присутній на прапорі. Це все благодійна акція. Ми гроші передаємо на З С У, нашим бійцям і на продовження цього проєкту.